Оце він передавав. Вуйко, Вуйка зазвідайте.
Розкажіть, як ви його виводили?
Виводили його, йшов зі мною, там пересиділи ще в одному бліндажі, потім ранком <clears throat> вивели, евакуювали. Ну, прийшов і забрали.
Пішки.
Передав з рук в руки і все. Передав телефон, рацію.
Пішки, пішки.
Ну, спочатку ми його четверо виводили. Нас прийшли хлопці міняти на позицію. Ми четверо з ним перейшли. Ну, там таке поле. Оце поле саме головне перейти. Бо пташки, бля, не сплять.
Ну.
От. Але нічого, нагрузили його рюкзачками і так далі. Шуршав, блін, Волік нам. Ну, що, блін, прийшов, що, блін, думав, на цього? Відіспатися у нас чи що, блін? Поніс нам рюкзачка і з противотанкового рову вилазили, блін, ручки подавав, блін, все як має бути. Ну, нормально.
Витягував нас.
Він
Боявся.
через оце саме хренове поле, ну там, ну десь біля, може, трошки менше кілометр, скільки там, кілометр був?
О, там. Да, ну,
Більше нічого.
Ну, кілометр десь по полі.
Ні, це поле було.
І кілометр по полю є.
По полі, а потім ми ще так пройшли поле, а тоді ще.
Ну, там кілометр 600 там.
Ні, то кілометр 600 не там, там десь
Ну, це початок.
Да, то вже за тим кілометром.
500-600 метрів до слідуючої точки там ми дійшли.
Ну, то саме опасно.
От, потім отримали команду. Це його Вуйко.
Ми осталися, він повів.
Вуйко повів його далі. А ми двоє лишилися чекати далі.
Ну, ми вийшли спокійно, бо дрон вів, ніхто не. Дрон наш вів мене. Вів мене з ним дрон. Та й все, та й
Ну, але ти ж, ну, без рації відійшов, без
Це вдень?
Без рації.
нічого, тільки.
М?
Вдень було?
П'ята година ранку. Ну, приїхали, евакуювали нас, та все, та я передав з рук в руки. З другим, та все тут.